Вітаю всіх любителів програми «Спорт-тайм». Сьогодні наш осінній сезон ми розпочинаємо з найпопулярнішої гри у світі. Про все це детальніше далі.
Футбол – гра, що збирає мільйони, фани, футболісти, емоції. Все це тепер і у Сумах.
Донецький «Олімпік» тепер грає у Сумах. Саме в нашому місті вони знайшли для себе домашній стадіон. Чому вирішили грати саме тут – далі.
Обидві команди в минулому турі здобули перемоги. Олімпік на виїзді переграв львівські Карпати, а Дніпро вдома переміг Зорю. В протистоянні донечан та дніпрян помилки голкіпера гостей Шеліхова допомогли господарям вже на двадцятій хвилині матчу вести в рахунку два нуль. Спочатку Андрій Богданов прямим ударом з кутового закрутив м'яч у ворота, і Шеліхов кулаками не зміг направити його в бік від воріт, а навпаки загнав у свої. Ще через десять хвилин Богданов пробив зі штрафного, і Шеліхов знову не врятував. Футболісти Дніпра намагались відігратися, адже до початку матчу керманич гостей обрав тактику на полі з двома нападниками. Проте результату це не принесло. А на початку другого тайму Богданов поставив крапку в матчі. Після розіграшу ауту захисник Дніпра вибив м'яч зі штрафної, який одразу піймав на ногу центрбек донечан і відправив його під поперечину. Цей забитий м'яч, ймовірно, номінують на найкращий гол року в цьогорічному сезоні.
Ну, конечно, мы разочарованы, но не собираемся опускать руки. Наверное, все-таки наша такая участь э, в этом сезоне много терпеть, э, тяжело нам даются мячи. Э, Наверное, вследствие нехватки опыта, э, мощи. Поэтому нам нужно прибавлять в этом компоненте, учиться бороться, учиться преодолевать э, вот такие вот трудности, как э, когда мы пропускаем первый м- мяч.
Мы планируем и дальше продолжать играть э, в Сумах на этом стадионе. Тем более такая атмосфера, которая была сегодня на матче, мы, наверное, э, даже будучи в Донецке, не было у нас такой атмосферы, потому что здесь большой стадион, большая вместимость, и сегодня действительно пришло очень много людей, очень много болельщиков, и, наверное, за такой атмосферой, ну, Мы будем, естественно, здесь играть и своей игрой только привлекать болельщиков.
Після семи турів «Олімпік» укріпився в середині таблиці. Наразі вони посідають шосту сходинку і мають в своєму активі десять пунктів. Дніпряни восьмі, у них вісім очок. Наступний матч в Сумах донечани зіграють в рамках дев'ятого туру двадцять четвертого вересня. На ювілейний прийде нинішній чемпіон України – футбольний клуб «Динамо Київ».
Ексклюзивно у програмі «Спорт-тайм» футболісти команди «Динамо». Що очікують вони від матчу та як на нього налаштовуються, це знають наші журналісти.
На цьому полі зійдуться Донецький «Олімпік» та «Динамо Київ». Востаннє білосині грали у Сумах п'ять років тому у фіналі Кубку України.
Було дуже сильно порване поле. Ну, бачите, газон виправився. Зараз ми робимо покос перед ігрою Олімпіка з Динамо Київ. Ну так, можна сказати, що на чотири з мінусом газон можна оцінити по п'ятибальній системі.
По общим прикидкам, на сегодняшнее утро было около половины билетов уже продано. Во всяком случае, лучшие места уже, я считаю, что проданы.
Скільки це в тисячах, скільки квитків вже продано?
Ну, я полагаю, порядка где-то десяти тысяч.
Могу третій дати. Постійно люди стоять і беруть, і беруть, і беруть. Продано вже дуже багато. Сині сектора і жовті практично продані.
А, а скільки коштують?
тридцять, сорок, п'ятдесят.
С друзьями будем идти, с женами. Хотелось бы, конечно, за наших болеть, <laughs> за Олимпик, <laughs> чтобы выиграли.
А якого результату очікуєте?
Ну, перемоги «Динамо Київ». Рахунок, я думаю, буде три нуль.
З ким завтра прийдете?
Наверное, с супругой.
Вона також вболіває?
Нет, но хотим посмотреть на красивый, интересный, который город нас уже давно не видел, нормальный футбол. Хочу посмотреть футбол.
Матч чекають не тільки вболівальники, є ті, хто планують на ньому заробити.
А якщо поставити на Олімпік, скільки можна? Ну, наприклад, я ставлю сто гривень на Олімпік, скільки я виграю?
Якщо ви поставите на Олімпік сто гривень, виграєте тисячу двісті п'ятдесят гривень.
О. А якщо сто гривень на Динамо?
сто двадцять одну гривну.
Для сумських фанатів столичного клубу зробили вільним вхід. Квитки до гостьових секторів номер двадцять вісім та двадцять дев'ять вболівальникам роздаватимуть безкоштовно при наявності клубної атрибутики.
На годиннику двадцять перша чотирнадцять тільки на Суми приземлився Ембраєр сто сорок п'ять, на борту якого основний склад команди «Динамо Київ» разом із їх головним тренером Сергієм Ребровим.
Першим із літака виходить спортивний директор команди Резо Чохонелідзе. За ним Сергій Ребров, головний тренер. Як долетіли?
Отлично, вы ж видите.
А скільки людей привезли команді, скільки склад?
Всех привезли.
Ну, скільки?
Тяжелая игра, и мы знали, против кого играли. Олимпик всего на три очка от нас отставал, и тем более после череды поражений, наверное, ребята, действительно важно сегодня было показать игру и выиграть этот матч. С этим справились, сейчас готовимся к Бешикташу.
Артем Бєсєдін і голкіпер команди Олександр Шовковський. А це наш земляк Сергій Рибалка.
Я не знаю, года два не был уже. Так что ну, приятно, я знаю, что полный стадион будет, поэтому приятно будет завтра сыграть э, в городе Сумы. И я думаю, болельщики будут поддерживать «Динамо», поэтому постараемся обыграть завтра «Олимпик», потому что нужно, мы уже много очков раз- ну, потеряли, поэтому нужно побеждать.
Хто з ваших близьких прийде вас підтримати?
Должны приехать друзья с, с мо- с села моего, там, откуда я родом, поэтому я думаю, э, крестная придет. Поэтому и будут родственники некоторые, они после игры подойдут, давно не видели, будет интересно с ними пообщаться.
Андрій Ярмоленко, який тільки учора почав тренування після травми, сьогодні також прилетів до Сум. Проте спілкуватися з журналістами не забажав.
Извините, не сегодня.
Скажіть, будь ласка, як готувався Сумський аеропорт до прийому «Динамо Київ»?
Э, Работали в штатном режиме, фактически уже со службами, со всеми отработан порядок приема самолетов. Это уже не первый при моем директорстве такого самолет. Прилетал и э, команда из Днепра. И э, готовимся на следующей неделе, по всей видимости, «Шахтер» еще будет прилетать к нам сюда играть с «Олимпиком».
Із Сумського аеропорту «Динамо» поїхало до готелю «Шафран». Звідки ви приїхали?
С Киева.
А, як, чим добралися?
Как обычно, тягами.
А, пропустили вас сюди без е, проблем?
Ну, давайте мы вспомним одиннадцатый год, и как это было при Яныке, и сравним сейчас.
Ну, різниця є чи ні?
Ну, как это было при Яныке и сейчас, я думаю, вы сами видите.
Не написано, що забороняється проносити особисті речі. Тут такого не написано.
Після десятихвилинної суперечки фанам таки дозволили проносити на стадіон особисті речі, а саме сумки.
Яку ціну символіка?
Шарфы сто двадцать гривен.
А гудє?
Дудки пятьдесят, шестьдесят, семьдесят.
Як беруть?
Хорошо.
Скільки вже продали приблизно?
Ну, шарфов штук тридцать, дудок пятьдесят, наверное.
Раз, два, три, чотири. І робить просильну передачу, вивірний пас. Розбігається, пробиває Мораєс і забиває Сергій Шестаков. Зараз ще одна атака. Сидорчук, удар, добивання! І Федорчук таки забиває. Валерій Федорчук з другої спроби, але...
Хорошо подготовиться к игре очень сложно, потому что в таком плотном графике самое важное – это восстановление. А мы, получается, в Луцк семь часов, э, сюда, в Сумы, ехали одиннадцать часов. Мы, получается, те дни, которые основные должны были рабочие быть и готовиться к игре, мы их практически провели в автобусе. То есть после такой дороги одиннадцать часов, какая может быть тренировка, какая нагрузка, это только восстановительные какие-то тренировки и так далее. Поэтому лично для нас э, в таком графике быть очень сложно. И то, что команда и ребята где-то во втором тайме подсели, конечно же, это, наверное, тоже сказалось.
Всегда приятно здесь играть, когда э, команды приезжают в города, где, к сожалению, нет большого футбола. Конечно, люди приходят, для них это большой праздник. И я рад, что «Динамо» им сегодня помогло отпраздновать этот праздник. Тяжелая игра, и мы знали, против кого играли. «Олимпик» всего на три очка от нас отставал. И тем более после череды поражений, наверное, ребята действительно важно сегодня было показать игру и выиграть этот матч. С этим справились, сейчас готовимся к Бешикташу.
І на цьому я з вами прощаюся, аби наступного тижня розказати вам якомога більше інформації зі світу спорту. Зустрінемось на телеканалі ЮА Суми. Хай щастить!